На мою думку, дуже гарним прикладом того, як це можна зробити, був підручник. Точніше, це навіть не підручник, це книга для вчителя, як називається «Історія – це не тільки минуле, минуле – це ще не історія», яка була випущена в 2004 році в Естонії за сприяння голландських спеціалістів. Ідея цієї книжки яка? В естонському суспільстві відбувається так звана інтеграція так званого російськомовного населення. Російськомовне населення в Естонії – це окрема дуже печальна сторінка життя цієї країни, тому що естонська держава ніколи не захоче бути тим, чим її хочуть бачити російськомовні мешканці, а російськомовні мешканці не хочуть стати тим, ким їх хоче бачити естонська держава і більшість естонських громадян. І Естонія – це насправді країна дуже поділена, поділена значно сильніше, ніж поділеною є Україна. Тобто я можу сказати, що у нас от принаймні Київ, так, у нас тут є нормальною ситуація, коли люди можуть годинами розмовляти між собою українською, російською, один буде розмовляти українською, інший російською, це їм нітрохи не шкодитиме, так? Так само читати інформацію і так далі. А в Естонії навіть безплатні газети ранкові лежать окремо естонською мовою, окремо російською, тому що просто люди естономовні не розуміють російською, російськомовні не розуміють естонської на тому рівні, щоб читати газети. І, відповідно, утворюються абсолютно два замкнуті світи, які між собою перетинаються дуже обмежено. І оскільки естонці на самому початку в основному це були громадяни передвоєнної Естонії, в основному це були люди, які одержали громадянство за фактом народження, оскільки їхні предки були громадянами Естонської республіки, вони на початку 90-х років одержали всі громадянські права, в тому числі право на заняття бізнесом, заняття державних посад, викуп і приватизацію приміщень. І, відповідно, одразу весь бізнес солідний в Естонії опинився в руках естономовного населення. Російськомовне населення було витіснене, як це у них кажуть, в підвали, тобто російськомовний бізнесмен – це максимум там власник крамнички продуктів або сувенірної крамнички в Талліні. Це не тільки етнічні росіяни, це етнічні українці і білоруси. Ось, і це населення відчуває себе в цій державі дискримінованим. Тим більш дискримінованим відчувають себе ті, хто народився уже навіть після проголошення незалежності Естонії, тому що Вони відчувають себе несправедливо скривдженими. Ми, звичайно, можемо казати, що це не так, що якби була радянська окупація і так далі, але ну, проблема в суспільстві є. Третина населення відчуває себе скривдженим, третина населення іноді, як це показала так звана бронзова ніч 2008 року, іноді навіть готова на рішучі якби, хуліганські масові дії проти естонської держави. І сили, які не хочуть добра якби, естонській державі, завжди готові цим скористатися. Власне, в ключі цього і було частиною відповідно естонських науковців за підтримки іноземних спеціалістів запропоновано такий от підхід до викладання історії, який би значною мірою допоміг згладити оці гострі кути і не закладати дітям в голови готові ідеологічні конструкції, а передусім примушувати їх замислитись над конкретними історичними обставинами і робити висновки самим. Будь-які висновки, які дитина зробить сама, це значно важливіші для неї висновки, ніж ті, які їй закладуть в голову якісь там вчителі чи, я не знаю, запрошені ветерани, історики і хто там ще може прийти і закладати в голову якісь свої думки. В чому полягає новаторський підхід цього підручника? Ну, я не скажу новаторський, можливо, він застосовувався вже до того десь, але саме в естонському суспільстві це дуже важливо. Там є багато ігрових завдань, і дитині пропонують в певний момент уявити себе на місці когось. Дітей пропонують розділитися на тих, хто пішов би в Червону армію, і на тих, хто пішов би в німецьку армію з приходом німців. Вчитель повинен виступати як модератор і повинен доводити дітей до складності усвідомлення того історичного вибору, який робили люди, коли вони йшли воювати на той бік чи на інший, коли вони йшли протестувати, коли вони вирішили переховуватись, коли вони вирішили не проявляти свою активність. Дітям пропонується пофантазувати на тему того, чому, наприклад, естонська армія в 39-40 роках фактично не чинила жодного спротиву окупації Естонії. Порівняти з ситуацією, наприклад, в тій самій Фінляндії, яка боролася. Тобто робиться дуже-дуже багато кроків для того, щоб дитина почала мислити не просто категоріями свій-чужий, добре-погано, а починала розуміти, що існує дуже багато перехідних Граней, дуже багато перехідних таких ситуацій, в яких людина поводиться не так, як мав би поводитись там супергерой зі сторінки якогось комікса, а коли вона поводиться як людина, коли у неї вона діє під впливом певних емоцій, коли нею керує страх або навпаки гнів, коли нею керує там бажання помсти за забитих батьків, або навпаки вона тікає з фронту, тому що їй хоче, вона остання там дитина в сім'ї, наприклад, і хочеться своїх батьків підтримати. Тобто усвідомлення того, що в історії там в часи війни, перед війною, в часи репресій жили не якісь там ідеальні люди, а жили такі самі люди, як ми, зі своїми емоціями, і яким так само було нелегко робити вибір, і що ці люди якби були по обидва боки фронту. Це те, чому діти мають навчитися з цієї книжки. Знову ж таки, не датам якимось чітким, не тільки дати, це, звичайно, теж, але не вони формують історію. Власне, тому назва книжки «Історія – це не тільки минуле, минуле – це ще не історія».